Так, мої хороші, ми з вами переходимо до літературного читання, так, і сьогодні ми з вами <clears throat> таке невеличке, в нас буде таке невеличке аудіювання, так. Зараз я поясню, що це і як це працює, добре? Так, цієї казочки насправді немає у нас з вами у підручничку, тому ми працюємо тільки за презентацією. Це буде аудіювання, вам потрібно буде прослухати уважно казочку та відповідати на запитання і зробити декілька завданнячок. Так, будь ласка, ми з вами, як завжди, розпочинаємо з мовленнєвої розминочки, так? Це в нас з вами сьогодні робота над загадкою. Отже, їх читають залюбки і дорослі, і малюки. Ви, напевно, здогадались. Ну, звичайно ж, це казки, вірно. Так, наступна загадка. В казках наших українських безліч різних є пригод, а складав їх рік за роком добрий, мудрий наш хто? Вірно, це народ, так, це народ. Ну і попрацюємо над чистомовочкою. Ка-ка-ка, цікава казка, так? Далі ку-ку-ку, прочитаю казку. Вибачте. Далі ко-ко-ко, зачаруй нас казко. Ки-ки-ки, нові казки. Ці-ці-ці, кого зустріли в казці. Так, ну і сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися із таким жанром, як казка. Так, далі в нас знову з вами загадка. Отже, хоч маленький цей хлопчина, зате має добру силу, злого змія подолав, сестру Оленку врятував. Хто це в нас? Пригадуємо. Це в нас Котигорошко, так? Чи впізнали ви цього персонажа української народної казки? І якщо впізнали, молодці, якщо хтось не впізнав, ми з вами зараз познайомимося з ним, так? Так, вибачте. Зараз у мене тут вже завантажена ця сторіночка. Послухайте, будь ласка, уважно.
Чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: "А де ж ви будете орати? Я не знаю". Вони кажуть: "Ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди". Поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам не принесли обідати". Як то не принесла? Адже Оленка понесла. Чи не заблукала? Брати кажуть: "Треба йти шукати її". Та й пішли всі шість за тією скибою. І зайшли таки до того Змієвого двора, де її сестра була. Приходять туди, коли вона там. "Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть". Коли цей змій летить. А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Недовго й бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу жінка пішла на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком.
Росте та й росте той син, як з води. Небагато літа вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки він ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі, та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері. Десь повинні бути в мене брати й сестра. Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та вже й таке їм трапилось. Ну, каже, піду їх шукати. Батько й мати вмовляють його: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти, щоб один не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже мені, булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу летить та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову спати на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду.
Узяв ту булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема. Сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був парубок. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило. А то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій. Прилетів та тільки в хату зараз. Каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік, ходім. Прийшли. Змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішли додому.
Так, прослухали ми з вами про Котигорошка, так? Повертаємось до нашої презентації, так? <coughs> Вибачте. Так, ну і, будь ласка, ви повинні самостійно дати відповіді на запитання. Отже, яка біда трапилася із сестрою і братами Котигорошка? <coughs> Вибачте. Так, далі. Як Котигорошко з'явився на світ? Далі, яким зображено Котигорошка на ілюстрації? Так, у нас з вами на сторінці 40 у підручничку. Добре. Далі, яку зброю тримає Котигорошко? Як він перевіряв її на міцність? Так, добре, далі. Яким зображено змія? І з чого видно, що це змій? Так, добре. Скажіть, будь ласка, і доведіть, що це чарівна казка. Так, ми з вами крокуємо далі. Нам з вами потрібно дати відповіді на такі запитання. Чому чаклун Сивобород вирішив украсти Оленку? Так, далі. Чи занепала духом Оленка і що вона придумала? Добре, а чому Котигорошка назвали саме так?
Так, молодці. Як звуть його друзів? Чому в них такі чудернацькі імена? Молодці, добре. І як незвичайні вміння друзів Котигорошка допомогли перемогти діда Сивоборода? Добре, скажіть, будь ласка, а як друзі подолали чаклуна? Чи змогли б вони це зробити поодинці? Так. І, будь ласка, нам з вами потрібно виконати одне із запропонованих завдань і виконати його. Це або намалювати ілюстрацію до казки, так, або доповнити казку якоюсь частиною, так, як наче ви один із героїв, так, цієї казочки. Будь ласка, все це ви робите самостійно, так, тому що це така одна із видів роботи. Ой, я не увімкнула камеру, вибачаюсь, забула. Так, і, будь ласка, домашнє завданнячко ваше буде, так, намалювати ілюстрацію до казочки нашої Котигорошка. Таке невеличке домашнє завданнячко, так. Тепер ми з вами відпочиваємо і переходимо до української мови.